За цим забором, ось тут, великий такий приклад, наскільки ворог безжальний. Тут раніше стояв торгівельний центр «Амстор». Сюди приходили люди купувати їжу, побутову техніку, іграшки для дітей. Але в червні 22-го року окупанти ракетою знищили цю будівлю. Загинуло 22 людини і більше сотні отримали поранення. Я пам'ятаю ці кадри, 27 червня. Люди ось тут годинами сиділи і чекали на якусь звісточку, чи знайдуть їх рідних живими. Тут в центрі міста Кременчук є сквер, в якому висаджено 22 дерева в пам'ять про 22 людей, які загинули під час удару по Амстору.
Епіцентр зриву був там або наш магазин, або поруч з нашим магазином. І у нас там, власне, з 22 загиблих людей 12 – це були наші співробітники і наші там партнери, друзі. Тому ми, перепрошую. То ми не могли, ну це для нас була дуже велика втрата, і ми хотіли, коли наближалася річниця, то ми шукали якоїсь можливості меморіалізувати це для того, щоб було якесь місце, куди можна було прийти.
Близькі можуть прийти, сісти на лавочку, посидіти, поспілкуватися, да, якось пригадати.
Саме так, така ідея.